Бажаю здоров'я, шановне панство! Сьогодні знімальна група військового телебачення працює з аеророзвідниками 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, які працюють на Курщині. А допомагає їм в цьому безпілотний літальний апарат українського виробництва «ГОР».
Він має досить багато плюсів в порівнянні з ВВКою. Перш за все, основним являється плюс – це подвійний модуль. Ти не, ну, скажімо так, не маєш якогось такого впливу відносно погодних умов і його експлуатації, відносно того, там, чи то сумерки, чи то ранок, чи то день, чи то ніч. Із плюсів також і тривалість роботи, стабільність зв'язку являється великим плюсом.
Літаємо на БПЛА ГОР. Зараз знаходимося в Курській області. Зліт не могли показати, бо потрібно екстрено взлітати. І ворожі крила висять, то ми не могли так довго бути на відкритому просторі. Польотне завдання саме зараз знайшли гармату саушку ворожу, яка веде вогонь по наших позиціях, яку безпосередньо зараз подаємо на артилерію. І далі будемо проводити ураження по ній. Велика кількість артилерії. Вони добре їх маскують, але за допомогою таких БПЛА змішаної камери тепловізійної денної, це досить легко їх виявити з любої замаскованої позиції, з любої відстані. Так як зараз ми навіть бачимо через всі кущі, ми бачили, як вона заїхала на тепловізійну камеру в день, ту саушку. Колонами вони не їздять, не спостерігали, вони малими бронегрупами атакують. Мала концентрація в порівнянні з Донбасом, так як вони не очікували такого прориву з нашої сторони. Але вони потихеньку стягують сили і збільшують свою концентрацію на цьому напрямку.
Тут дуже багато лісів, скажімо так, необроблених, які ще стоять, так би мовити, в яких ще можна нормально замаскуватися. Якщо, для прикладу, взяти ситуацію на Донбасі, то там, відповідно, лісів як таких вже і нема. Тобто, і там проводити розвідку набагато легше. В цих краях ліса свіжі, так би мовити, не кошені, не оброблені, тобто, відповідно, тут дуже легко замаскуватися, заховатися, і, відповідно, щоб знайти ціль, відчутно це все проводиться важче.
ГОР доволі досить добре себе поводить в повітрі, стійкий. В максимальних складних, то це в нас було, туман непроглядний взагалі при землі, те, що ніщо не літає взагалі, навіть ворог, але ми за допомогою цієї камери досить багато знаходили позицій ворога.
І з успіхом їх подавали на ураження для артилерії.
В гора камера стабілізація зображення, скажімо так, майже як на квадріку в режимі АСА. Тобто вона досить стабільна і плавна картинка, що дає можливість навіть в тих же ж лісах шукати на великій дистанції, бувало таке там порядка 7-8 км, спокійно навіть піхоту розглядати. Також нічна камера там дуже хороша, тобто вона, по-перше, має в порівнянні з ВВ-кою, вона має хорошу як роздільну здатність, так і можливість зумити і може працювати на більших висотах.
Це звичайний геймпад, по суті. За допомогою нього власне, відбувається саме управління модулем, тобто камерою. Якщо, для прикладу, на лелеці управління цільовим навантаженням відбувається з допомогою клавіатури з комп'ютера, то тут я можу робити все те саме, але за допомогою, власне, цього геймпаду. Як на мене, зручніше.
Захват цілі – це дуже зручно для коригування, більш чітке та стабільне зображення. Чисто захопив ціль, і камера тримає її в центрі.
На коригуванні особливо зручно дуже. Можна зафіксувати ціль і потіє там за комп'ютером я можу чилити собі, тому що цей автозахват виконує всю роботу, по суті, за мене. Мені не треба камеру доводити. Найбільше, що мені тут запам'яталося на Курщині саме, це, чесно, не було дуже смішно, тваринку було шкода, коли росіяни в дворі, чи то з цивільними, чи то з військовими в цивільне передягнуте, з автоматом бігали по двору за свинею і застрелили її. Тваринку шкода.
Тут ще спостерігали такий гран-туризм собі міні, те, що вони з посадки в посадку колонами на велосипедах тікають.
Перше, це факт, що спрацював ефект несподіванки. Як би там вони не розказували, що вони готувалися, але по факту вийшло так, що вони все-таки не були готові. Були певні моменти, які, скажімо так, все-таки нам зіграли на руку з їхньої сторони. Відносно того, як швидко вони зорієнтувалися, ну, скажімо так, за декілька днів також вони вже вся лінія бойових дій постійно моніторилася крилами противника. Причому вплоть від кордону, навіть в Сумах постійно літали ворожі крила. Зараз вже, ну, на щастя, скажімо так, їх відчутно зменшилось. Ну, звісно ж, швидше за все, це завдяки небесному розрізу.
Чим далі і чим краще бачать очі в повітрі, тим краще і оперативніше управління в командування, тим більше можливостей знищувати ворожі цілі на більш дальній дистанції. Тому, як на мене, досить велика роль. Це важливо.
Моєю мотивацією являється це те, щоб те, що відбувається в тих містах, де воно зараз відбувається, не дійшло до мого дому. Мені раніше ще, ну, типу, снився сон, що я, будучи малим, стояв біля мами і повз мене проїжджала ворожа техніка. І цей сон у мене засів в голові, і я до останнього сподіваюся, в мене є дитина, я сподіваюся, що вона цього не побачить.
Як доробити звичайний ПЗРК «Стінгер» так, щоб здивувати військових іноземних інструкторів, розкажуть та покажуть хлопці зенитного ракетного Білоцерківського полку.
Дана установка називається Dual Mount Stinger, тому що можна встановити дві ракети і працювати однією ракетою Stinger. Перед початком війни ми їх отримали. Дана установка була переносним комплексом. Його можна було відносити від Хаммера на 50 метрів і, можливо, було заряджати переносні акумулятори. Вона була в трьох ящиках. Ми приїжджали на позицію, знімали всі ящики, збирали її до кучі, подавали кабелями питання і тоді починали.
Ось цими кабелями.
Так. І потім починали працювати. А тягати ящики з даним моїм весом, а ящик почти 100 кілограм, а я 60, то якось неудобно. Під час війни нам скинули, хтось придумав дану модифікацію. Мені
Хтось з України чи хтось?
так, вже в Києві хтось придумали, установили на одну машину. Мені скинули фотографії і сказали, якщо зможеш зробити, то зроби. І з допомогою людей ми знайшли сварщика, метал, він зварив нам, і вийшла у нас вже мобільна установка.
Скільки часу потребувало розгортання установки?
10-15 хвилин з ящиками, а після нашої модифікації ми в течение 3 хвилин вже готові до бойової роботи.
Ну, прибуваємо на місце готовності. Стрілок пригає наверх, а я подаю, витягую ракету з тубуса і подаю йому. Пустив там, уже і злажувати нічого не треба, пригнув і поїхав.
Як швидко їде твій Хамві?
Їде. 100 так, це так налегке вообще.
Після пуска остається димовий слід, звідки аж від самої землі і аж до цілі.
І скільки є часу в тебе, ну так, плюс-мінус стандартно, після пострілу?
Ну, тут різні ситуації бувають.
Ну, найменший час який був?
Найменше?
Угу.
Після пострілу 2 минути, сразу перший прильот.
Хто зі збитих за цими тризубами?
Це в мене два літаки Су-25, Орлан 10. І потім вже було знищено успішно два К-52. Два Орлана 10. І потім я знищив ще три Орлани, два Шахіди. І ось буквально пару днів я був у відпустці, хлопці заміняли мене на цій машині, і було знищено ракету. І це вона вже була 13-та, і потрібно новий тризуб дорисувати.
Я розумію, що іноземці, наші американські партнери так не роблять.
Ні.
Але скажи їм, вони бачили цю розробку?
Так, коли вже ми встановили так, то ми їм пофотографували і скинули. Вони були в шоці. Вони не думали, що ми зробимо так, щоб вона була на хамві. Бо я так розумію, вони були привикші її тягати.
Ти зараз після чергування, ти зараз після безсонної ночі, я бачу, ти хочеш спати. Але ти нам даєш інтерв'ю, ми спілкуємося, зараз може бути знову тривога, і ти поїдеш працювати. Що підтримує, що дає сили для всього цього?
У мене є дружина, і у мене росте син, йому 7 місяців.
Народжена на війні дитина. Як воно народжувати дитину посеред війни?
Ну, я його за ці 7 місяців, як він росте, днів 20-30 бачив. Я ж підписав контракт і давав присягу. І я присягу дав, і потрібно виконувати.
Шановні пані та панове, завдяки 80-й окремій десантно-штурмовій Галицькій бригаді сьогодні матимемо змогу побачити бронетранспортер «Страйкер» та поспілкуватися з людьми, які, власне, і воюють на цьому типу броньованої техніки. Ось тут ви можете бачити БТР «Страйкера», ось тут четверо людей. Це панове десантники, які саме і воюють на цих машинах. Вас четверо, машини дві. Логічно, по дві людини на машину, правильно?
Так.
Розрахунок – це
Водій і навідник.
водій-навідник. От коротку екскурсію зараз.
Добре.
Давайте. От так відкидається рампа, виходимо з неї. Тут знаходиться десант у кількості
8 чоловік.
по 4 з однієї сторони. Так, це от все відкидається.
Так.
Дуже зручно, що воно, бачите, тут можна за рахунок того, що такі речі, економити значно місце. А в бетері як? Воно так само відкидається чи?
Ні. Там шатні з міста сплошну.
О!
І це теж багато чого значить, що вони складаються. Вдруг 300 забирати, ноші прямо під'їхав, рампу відкрив, швидко положили.
Покажіть ваші саме робочі місця, от де ви сидите, де ви знаходитесь. Отут я так бачу
Навідника, місце навідника. Включив, загрузили монітор. Ну, камера день, ніч, калібровка.
камера день-ніч, тобто тут тепловізійна камера, відповідно, стоїть.
Так. Пульт керування модулем, джойстик. Нажимаєте, це ти відкрив для стрільби. Ну, вліво, вправо, для того вверх, вниз. <clears throat> Є калібровка самого ствола, надо там на стріляти, щоб не терять, допустим, ціль.
Угу.
Нажимаю.
Зараз у вас тут нічого не стоїть, але ну, ви поставите 12,7, так, сюди?
Так.
Це значить, ось сюди можна поставити турель, стріляти, там у них 12,7 американці ставлять, або МК-19.
Так, Браунінг.
У вас тут буде стояти Браунінг, і, відповідно, також десант може відстрілюватися тут, висунути кулемети поставити.
Браунінг. Так.
Це от все озброєння, яке...
Так.
Тому що, ну, завдання БТРу – це Це бронетранспортер.
Так.
Ви саме транспортуєте, має бути швидкий, він має бути легкий, мобільний. І саме тому і броня тут краще, ніж Б-380, так ви кажете?
Так.
Так.
Але він не має бути обвішаний прям контакт 1, суперсистему, тому що саме швидкість. От товариство, а ваше місце робоче, ви там далі, прямо на місці водія.
Там. Так. Сидіння складається, воно автоматично регулюється вище, нижче, педалі газ теж регулюються під зручності водія.
Руль съемный.
Друг з водієм
Быстросъем. Есть такая пипка, нажимаете, и руль ты все снимаешь, и можете спокойно, даже если эвакуации водія.
для евакуації водія, щоб не мішало не броня нічого, ну, щоб не зачіпатися об руль.
Ага. І щоб не угнав ніхто ваш БТР, поки вас немає.
Ну, можна і так сказати. І вийшов на базар, зняв руля і пішов.
Давайте прямо на сидіння, що?
Ми в гостях, надо в тапочку. В аварійній ситуації ти, відповідно, все провертаєш, все дістаєш, знімаєш кермо і вилазиш. Можна без керма, якщо що. В цілому нагадує Формулу 1, ніби я не знаю, ніби я Льюіс Хемілтон, який сів. Ні, давайте, я буду Макс Ферстаппен. Так, щоб нічого не поламати. І зробити. Зробити ж по-людськи хочеться. Так. Сів. Та все, є. Заводьте машину. Я, звісно, не автомеханік, але дивіться, міг би бути. Перед вами монітор, на якому, якщо ви їдете вночі з закритим люком, ви можете спостерігати дорогу, правильно?
Так.
Навіть вночі з тепловізором щось розбирати, щось бачити.
Так.
Тут, зрозуміло, спідометр, передавачі, багато якихось кнопочок. Ярослав, тримайтеся. Всі тримайтеся.
Драйв. Все, поїхали. Газуйте, газуйте.
Незважаючи на те, що їдеш ти на потужному американському БТРі, все одно інстинктивно об'їжджаєш всі ямки і лежачих поліцейських. Не бійтесь газувати, кажуть мені фахівці, а Ярослав щось переживає.
Топ машина. Правильно.
Так, ручник.
І ручник на себе тепер. Клас. Все. Все.
Ну, дуже, ну, я не знаю, я не найкращий водій, але, ну, ми й не швидко їхали, але от пан Ярослав Козак, чудовий оператор, не впав і зміг втриматися. Я вважаю, гарний двигун, я в двигунах розбираюся, повірте. І оці всі трубки, двигун хороші. <laughs> Я так <laughs> не битий, не крашений, але нормально. Камери, щоб ми могли все чітко з вами спостерігати, коли сидимо там всередині, так, закупорені. Гляньте, можемо селфі зробити. Ага, нічна і днівна. Наскільки є купа малих продуманих деталей. Ось це. Це спеціальний захист від дротів, від усіляких гілок, щоб якщо, я так розумію, з відкритим люком ти їдеш, да, щоб не било воно в обличчя.
Плюс ще зверху ж.
Дуже важлива річ, повірте, якщо ви не отримали гілкою в обличчя, коли їдете, ви ніколи не оціните прям цінність цього важливого, здавалось би, шматка металу, який дійсно може бути дуже помічним. А ви кажете, що тут є 220 живлення, тобто можна жити в ньому, прокинувся, нагрів собі кави, побрився біля люстерка, випив кавусі.
Щоб водій бачив задки ночі.
Да, це, до речі, ось тут, щоб вона не бруднилася, постійно не заляпувалася, можна ось так відкрити. І тут буде камера, щоб водій бачив, куди він здає назад, що дуже важливо. І прямо зараз десантники 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади також відпрацьовують взаємодію між БТРами, взаємодію, яка в подальшому буде також застосовуватися в бою. Бронетранспортер швидкий і, головне, досить маневрений, прохідний по не найкращих умовах, тому що проїжджали ми щойно далеко не трасу, а по трасі заявлено у нього 90 кілометрів він може розігнати. Хлопці кажуть, що спокійно їдуть 70 по пересіченій місцевості, по складному рельєфу. І що я можу сказати? Ну, він дійсно швидкий, враховуючи, які кути ми зараз нарізаємо під час їзди. Мало просто отримати техніку, важливо також навчитися правильно її застосовувати, ефективно застосовувати. І саме цим постійно займаються десантники, відпрацьовують злагоджені взаємодію, роботу в складі сьогодні двох машин, ми бачили, працювали. І з цього і складається побут постійного вдосконалення своїх навичок, відпрацювання, які ви сьогодні бачили.